Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Тож пропоную послухати мій жартівливий віршик. Рано вранці у віконце зазирнуло ясне сонце. Нашу кицю розбудило, на зарядку запросило. Стала киця підбирати, що ж їй треба одягати. Одні шорти, одна футболка, один браслет, одна бейсболка. Килимок не для забави, щоб виконувати вправи. Один обруч, одна стрічка, одна гантелька невеличка. Годі, каже сонце киці. Бачу, ти вже все зібрала. Починаймо робить вправи. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про кого йдеться у цьому віршику? Молодці, про кицю та сонечко. А скільки було киць тут? Так, одна. А скільки було сонечок? Молодці, теж одне. Давайте з вами пригадаємо, а що ж киця вирішила одягнути на ранкову зарядку? Так, одні шорти, одну футболку, один браслет, молодці, і, певно, одну спідничку. Ні? Розумнички мої, звісно ж, одну бейсболку. А на чому киця виконувала ранкову зарядку? Так, на килимочку. А скільки було килимочків? Ну, звісно ж, теж один килимочок. Які предмети киця принесла на зарядку? Так, молодці, один обруч, одну стрічку і, розумнички, одну гантельку. Пропоную виконати пряму та зворотню порядкову лічбу. Перший, другий, третій, третій, другий, перший. Тож скажіть мені, другим за рахунком було що? Так, стрічка. А обруч був який за рахунком? Розумнички, першим і третім у нас було що?
Молодці, гантелька. Дітки, число 1 позначається знаком цифрою 1. Тож ви зрозуміли, що сьогодні ми з вами вивчаємо число та цифру 1. Але, думаю, ви трішечки втомилися, тому давайте відпочинемо і виконаємо пальчикову гімнастику. Виконаємо разом пальчикову гімнастику. Мама киця муркотіла, діток рахувати вчила. Рахували пташенят і взяли за мишенят. Ось один, де пара двоє, всі разом це буде троє. Четверо це 2 і 2, ну а 5 мишей нема. Тож продовжимо з вами вивчати число та цифру 1. Давайте подивимося на неї дуже і дуже уважно. Скажіть, будь ласка, з чого вона складається? Так, молодці, з двох паличок. Одна паличка, з якої ми починаємо писати цифру 1, і друга, якою закінчуємо. А скажіть мені, дітки, а ці палички за величиною однакові чи різні? Молодці, звісно ж, різні. Перша паличка у нас коротка чи довга? Так, коротка, а друга довга. Пропоную пограти в гру короткий та довгий. Увага на екран. На першому малюночку олівчик довгий чи короткий? Так, короткий, а на другому, молодці, довгий. Тут ми що бачимо? Молодці, потяг. На першому малюночку потяг довгий чи короткий? Довгий, а на другому, молодці, короткий. Далі у нас що це? Лінійки. На першому малюночку лінійка. Підказуйте мені. Так, довга, а на другому коротка. І остання картинка. Ми бачимо, що? Так, шорти. На першому малюночку шорти. Так, короткі, а на другому довгі. Ой, щось наша киця так запрацювалась, що дуже і дуже зголодніла. Давайте ми зараз з вами її нагодуємо. Увага на екран.
Що ви бачите тут на малюночку? Так, пакетик з молочком, тарілочки з кормом і котика. Скажіть мені, будь ласка, скільки в першому рядочку пакетиків з молоком? Так, один. А скільки в другому рядочку тарілочок з кормом? Дві тарілочки, молодці. А чого менше? Молока чи корму? Так, молока. Наскільки менше, подумайте, уважно подивіться. Молодці, на один менше. А чого тут більше? Корму чи молока? Молодці, корму. Наскільки більше? Розумнички мої, також на один. Пропоную вам зараз зробити так, щоб цих продуктів було однаково. А можливо, це двома способами. Способом зменшення, коли ми забираємо один предмет, і способом збільшення, коли навпаки ми додаємо ще один предмет. Ви готові? Увага на екран! Способом зменшення, що ми можемо зробити, щоб і молока, і корму було однаково? Думаємо. Так, молодці! Ми можемо забрати одну тарілочку з корму, прибираємо. І по скільки у нас продуктів? Так, по одному. Одне молоко і одна тарілочка з кормом. Друга картинка. Що ми можемо зробити за допомогою способу збільшення, щоб знову ж предметів у нас було теж однаково? Молодці! Ми можемо додати ще один пакетик з молочком. І дивимося, скільки в нас пакетів з молочком. Так, два. А скільки тарілочок з кормом? Розумнички, теж два. Порівно предметів? Порівно. Тож сьогодні ми з вами вивчали число та цифру. Молодці, 1. Також, коли ви вийдете на вулицю гуляти, циферку 1 можна скласти з безлічі різного природнього матеріалу. Із камінчиків, із каштанчиків, із паличок. І таким чином ваша прогулянка буде цікавіша, веселіша, і ви ще раз закріпите, а як же виглядає наша цифра 1. А я бажаю вам хорошого настрою, хорошого дня. До наступного заняття. До побачення!